Слава нації, та на крилі добре рембат, я Сашко Добрий з подякою пану Ігорю Безі з Здолбунова, який систематично допомагає мені вже декілька років. Так, і цього разу він надіслав у подарунок два і сплатив доставку, два вживаних диски, які працювали на каді, але такі самі працюють на течикові. Я переміряв, до речі, сьогодні загубив штангель, треба його ще пошукати. Отут 58 мм, як має бути, і 5 на 112. От, воно навіть написано, а ні, не написано. Ну, поїду ще до той і поміряю. Ну, Volkswagen, тобто це воно рідне має бути. Ці я поставлю на заміну замість цих, бо ці не рідні і не добрі. Точніше, треба 15 на... А, так, 5 на 112, а тут стоїть 5 на 110. І, коротше, болти, ну, туди задубасюють просто гайковертом, ну, це погано. Воно не б'є, не трусить, але псує, коротше, геть не гарно, геть мені не подобається. Це поміняю два передніх, планую вже завтра. І невдовзі має ще під'їхати комплект з гумою, щоправда, не знаю, яка там гума, 16 дисків титанів. Я досліджу питання, чи поставлю їх собі на заміну цих, бо, ну, у мене 15-ї гуми є і комплект зимової вже, так, оце я літо відкатався на всесезонці. Можна бачити, вона в дуже доброму стані. От, а подивлюся 16-й, яка буде гума титани, так. Добродій пообіцяв комплект надіслати, невдовзі відправити. Ну, якщо не поставлю собі, то у нас є ще течики, працюють, то кудись вони однозначно підуть в роботу. А оці, як мені сказали, це або з Опелів, або із Subaru диски. Ну, теж подивимось за станом отворів, я думаю, знайдуть собі вдячного господаря. Бо я ж кажу, тут головна проблема не в тому, що тут відстань велика, яку можна вибирати шайбами проставочними, а в тому, що отвори не на тій відстані і псуються болти, коротше, ну, геть-геть недобре. Дякую ще раз пану Ігорю Б. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.